І так, друзі, лишилось нам 80-82 кілометра до Хусту. Десь година 50 їзди. Розвантажуємося і тулим на Ужгород. І там три розвантаження. Я думаю, ми лишимося тут на Закарпатті до понеділка. А може і ні. Може, мені Аня знайде щось завтра або сьогодні. Ну не знаю, сьогодні я реально походу не вигрібаю вже. Ну, завантаження. Крізь вихідні. Ну якось так. Ми так також їздимо. Вона шукає в п'ятницю або в суботу. Або в п'ятницю знаходить, в суботу розвантаження. Ну так як відсоток від фрахта, то мені це в плюс. І треба, коротше, це робити. Ніч не спали, реально. Зараз в Хустському районі. До зв'язку.